Минає ще один рік боротьби, дні повітряних тривог, години під обстрілами. І, здається, вічність в очікуванні своїх хлопців та дівчат, які зараз захищають, завдяки яким є ми. Є життя в українських містах та селах, із прикрашеною ялинкою, зимовою казкою для дітей. І це свято для нас всіх.
Більше за все зараз хочу бути із своєю родиною.
Але я тут. Хочу передати їм, що я їх люблю.
І бажаю гарних свят.
Все, що ми тут робимо, це тільки заради своїх сімей.
Нехай усі родини знову будуть разом.
У мирі, під вільним українським небом.
Бажаю витримки, сили.
Щоб якнайшвидше вигнати ворога з нашої землі.
Та єдності, бо тільки так це зможемо зробити.
Повернення додому всіх, хто далеко.
До життя без комендантської години і повітряних тривог.
Ми загадуємо одне бажання.
Нехай буде перемога.
Щоб закінчилась поскоріше війна.
Переможного нового року! Слава Україні!
Героям слава!
Бажаю нам всім стільки поваги, щоб бути вдячними, стільки надії, щоб дочекатись, стільки терпіння, щоб чути один одного, і сили, щоб врешті повернути своє. Перемоги Україні! З Новим роком!